Шановна громада, дорогі брати та сестри, друзі, гості, вітаю всіх вас. Я вдячний Богу за те, що маю сьогодні змогу бути присутнім на богослужінні Макарівської християнської церкви. Ця церква, в якій я народився, ця церква, яка мене годувала, формувала, в якій я виріс і яка благословила мене на служіння в Бучі. Я зі своєю дружиною зараз несемо служіння в Бучі і засновуємо там нову церкву. І сьогодні я повернувся до Макарова через великий проміжок часу, і мені дуже приємно знаходитись тут, дуже приємно. І перед катехізацією, перед тим, як ми будемо вивчати основи християнської віри, я, використовуючи цю можливість, хочу подякувати, подякувати нашим духовним батькам Максиму Юрійовичу, Володимиру Володимировичу. Ви справжній приклад для мене, я вам дуже вдячний. Я хочу подякувати всім служителям, які терпіли мене, і я бачу Юру, Андрія Суходольського бачив. Тут багато присутньо моїх друзів. І якщо я почну зараз просто перелічувати всіх вас, то час, виведений на катехізацію, закінчиться. Я вам дуже дякую, нехай Господь нас всіх рясно поблагословить. І так, сьогодні ми з вами продовжимо вивчати основи християнської віри. Ми вивчаємо з вами Гайдельберзький катехизис, це документ історичний, який був створений для того, щоб послідовно, систематично можна було, можна було вивчити те, чому навчає Біблія, про що Слово Боже. І сьогодні ми будемо читати сорок перший день, сорок перший недільний день, і запитання з цього дня – це запитання сто вісім і запитання сто дев'ять. Ми будемо рухатися наступним чином. Спочатку ми прочитаємо безпосередньо сам текст, а потім ми вже будемо міркувати над суттю написаного там. І так, Гейдельберзький катехізис, сорок перший день, запитання сто вісім та сто дев'ять. Яка воля Божа щодо нас у сьомій заповіді? Відповідь. Бог засуджує всіляку розпусту, тому нам слід відчувати глибоку відразу до неї, і чи в шлюбі ми, чи не одружені, вести чесне і невинне життя.
І запитання сто дев'ять. Чи засуджує Бог в цій заповіді лише такі кричущі гріхи, як перелюб? Відповідь. Ми храми Святого Духа і душею, і тілом. І Бог бажає, щоб ми зберігали їх в чистоті та святості. Ось чому Він забороняє все те, що викликає похіть та розпусту, чи то дії, зовнішність, слова, думки чи бажання. І текст, який ми зачитаємо, це Вихід, двадцята глава, чотирнадцятий вірш. Не чини перелюбу. Дуже простий текст, це текст сьомої заповіді. Катехізис послідовно пояснює десять заповідей. І ми зараз знаходимося в розділі «Життя вдячності». Сам катехізис побудований таким чином. Спочатку він пояснює про те, ким є людина. Людина є гріховною. Потім він пояснює, як гріховну людину Бог рятує. І мова йде про спасіння. А потім третя частина, там, де знаходяться всі десять заповідей, мова йде про те, як спасенний грішник повинен жити життям вдячності Богу. І одна із сфер життя, якій вона повинна проявляти вдячність, це виконувати Божі заповіді, безпосередньо сьому заповідь «Не чини перелюбу». І ця заповідь про дар сексуальності. Ми з вами всі маємо дар, це дар сексуальності. Бог створив чоловіка та жінку і дав і чоловіку, і жінці дар сексуальності. Взагалі Бог багато дає дарів людям, і про ці дари можна прочитати як в Старому, так і в Новому Заповіті. Наприклад, в Новому Заповіті мова йде про те, що Бог дає такий дар, як пророцтво або дар знання. І цей дар Бог дає людині для того, щоб вона використовувала його по відношенню до своїх ближніх, по відношенню до своєї церкви. Бог дає дар пророцтва, це дар вчительства, і цей дар дан не людині для неї самої, а для церкви. І також Бог дає дар сексуальності. І, мабуть, це один із тих дарів, які дуже часто неправильно люди розуміють. Справа в тому, що Бог дає дар сексуальності, і цей дар Він дає не для неї, а для інших. Як це працює? Наприклад, дар пророцтва, про який я вже говорив, це дар знання та дар вчительства. Бог дає людині для того, щоб вона їм служила церкві. Приведу приклад. Жан Кальвін написав настанови в християнській вірі, і як тільки вони почали використовуватися протестантами, він одразу отримав впливовість, авторитет і визнання. І одного разу він Е, їхав через Женеву, і в Женеві був пастир Гільйом Форель. І цей пастир сказав Жану, щоб тон, щоб той залишився тут і почав служити тут як пастор. На що він відповів: я хочу писати книжки, я хочу бути поруч із Лютером, я хочу читати книжки, писати книжки, я не хочу висовуватися, я хочу бути в тіні. На що він сказав: ти йдеш проти Бога, коли ти використовуєш той дар, який тобі дав Бог для себе, або використовуєш його так, як це не задумано Богом. Будь-які дари, які Бог дає, Він дає їх не заради самої людини. Простими словами, я хочу сказати, що дар сексуальності, який має чоловік, він даний йому для його дружини, а дар сексуальності дружини дан їй для його чоловіка. Ще простіше, якщо сказати, полові органи жінки належать чоловіку, а полові органи чоловіка належать жінці. Це якщо дуже просто. Ми не повинні дари використовувати е, як е, особисто для себе. Вони повинні проявлятися по відношенню до інших. І, як правило, ми не звикли думати в питанні сексуальності в таких критеріях, в таких рамках. Але Бог про це говорить. Наприклад, є такий дар, дар безбрачия в синодальному переводі. Це дар, даний людині, яка не має ще дружини або чоловіка, і Бог дає цей дар для люди, людині, для церкви, щоб вона більше служила церкві, щоб вона не була обмежена сімейною рутиною для того, щоб більше часу, сил, можливостей вона використовувала для церкви. Але коли Бог дає чоловіку жінку, а жінці чоловіка, Він також дає їм цей дар не для них самих, а для них по відношенню до один одного. І е, саме це причина, чому церква завжди виступала проти аморальних сексуальних гріхів, наприклад, мастурбацію. Церква завжди засуджувала це. Не тому, що е, на руках волоси виростуть і чоловік ослепнет, а тому, що це дар сексуальності, який він використовує по відношенню особисто для себе, до себе. А він повинен його використовувати по відношенню до своєї жінки або до свого чоловіка. Взагалі, якщо подивитися З чим Бог порівнює ідолопоклонство, тобі ж інше поклоніння іншим богам, хибне поклоніння. Він використовує слово перелюб. Ви звершуєте перелюб. Чому Бог використовує саме це слово? Тому що це слово, воно передає суть, для чого людина взагалі була створена. Людина була створена Богом для Бога. І коли людина була створена для Бога, служить собі, вона чинить перелюб. Вона розриває це завітне відношення, яке Бог з самого початку заклав в неї. Всі, хто вступають в шлюб, хочуть бути щасливими людьми. Я хочу бути щасливим чоловіком, вона хоче бути щасливою жінкою, щасливою дружиною. Але якщо логічно проаналізувати, що повинно бути перед тим, щоб людина стала щасливою, то тут буде ціла цепочка. Якщо людина хоче бути щасливою в шлюбі, якщо людина хоче бути щасливим чоловіком або щасливою жінкою, вона, по-перше, повинна мати вірність. Бо коли чоловік невірний своїй дружині, вона не буде щаслива. Якщо людина буде вірна один одному, вони будуть мати довіру. Якщо вони вірні, вони мають довіру один до одного. Із довіри витікає єдність, із єдності витікає служіння, із служіння витікає щастя. Ось саме така цепочка Біблія нам дає для того, щоб ми зрозуміли, яким чином людина має отримувати щастя і задоволення від сексуальних, від е, сімейного життя. Вірність. Якщо люди не вірні один одному, вони не зможуть довіряти, вони не зможуть бути захищеними. Якщо жінка підозрює свого чоловіка, що той задивляється, зазіхається на інших жінок, вона буде знаходитися в стані, коли вона вимушена буде захищатися. Якщо вона не буде відчувати, розуміти, знати, що її чоловік вірний, вона не зможе йому довіряти. Якщо між людьми не буде довіри, то вони не зможуть отримати єдність. Єдність – це те, що приходить із часом. Єдність – це те, до чого повинні люди в шлюбі стрімитися. Це не те, що приходить Миттєво. Котлет покушал, и тебе приятно, выспался, и тебе хорошо. Это то, что происходит как процесс. Люди должны пуд соли съесть и не одну пыльную тропинку пройти, чтобы иметь эту единость. Бог говорит, что в браке мужчина и женщина, они становятся единым телом. Они становятся едиными. Но это единство достигается только потому, что они имеют верность. Имея верность, они доверяют друг другу. Из этого вытекает единство. Если они будут едины, то они будут служить. Чтобы из этого единства вытекает то, что он заботится о том, чтобы ей было хорошо, она заботится о том, чтобы ему было хорошо. Они призваны служить друг другу. Мужчина служит своей жене, женщина служит своему мужу. Этим они прославляют Бога в браке. И из этого уже вытекает счастье. Счастье приходит только тогда, когда люди имеют верность, доверяют, едины, служат, и тогда они будут счастливыми. Это то, как Бог создал человека. Он создал человека для отношений с собой, будь мне верен. Но человек отвернулся, согрешил и стал получать счастье, радость и удовольствие не от источника настоящего, как Бог, а от чего-то другого. Он потерял доверие. Они перестали быть едиными, между Богом и человеком возникла пропасть. Человек перестал служить Богу и начал служить кому угодно, себе, творению, но только не Творцу. И поэтому он несчастен. Так это работает, так это работает по отношению Бога к человеку и по отношению мужчины к женщине. Грех прелюбодеяния – это тот грех, который наказывается смертельной казнью. Нету за это никакой жертвы. Бог предусматривает за нарушение закона разные жертвы. Если ты коснулся мертвого тела, съел что-то, еще каким-то образом нарушил диетический, церемониальный и другой закон, который Бог дает человеку, открывает его в законе, то он предусматривает какую-то жертву. За это ты должен это принести, за это ты должен это, там вол, там птичка, там козел, там еще что-то. Но за грех прелюбодеяния не предусмотрено никакой жертвы. Именно по этой причине, когда Давид согрешил с Вирсавией, он молится в пятидесятом псалме и говорит: нет жертвы, которая была бы угодна тебе. То есть нету прощения за этот грех. За грех прелюбодеяния не предусмотрена жертва. Давид об этом говорит, Давид исповедуется. Когда Нафан к нему приходит, обличает его во грехе за то, что тот прелюбодействовал с Вирсавией, убил Урию, подстроил это все.
Он говорит: я согрешил перед Господом. И когда он осознает, что за этот грех нету прощения, Нафан от имени Бога произносит ему: Бог простил тебе этот грех. Если подумать о синониме святости, Бог призывает нас быть святыми, то синоним святости – это верность. Будьте святы, ибо я свят. Другими словами, будьте верны мне. Верность – это ключевой момент, который Бог требует от своего народа. И эта верность должна проявиться в семье как маленьком отображении отношений Бога и человека. И когда в эту двухсторонние отношения вмешивается третья сторона, за это Бог не предусматривает жертву, за это Бог не предусматривает откупа. Именно по этой причине такие грехи, которые включены в спектр блуда, гомосексуализм, добрачные отношения, зоофилия и так дальше, и так дальше, педофилия, все эти, э, весь этот спектр – это блуд. И все, что сюда входит, это является прямым нарушением тех заветных отношений, которые Бог ложит между ним и человеком, между ним и его народом. Церковь всегда видела параллель между первой заповедью и седьмой заповедью. Первая заповедь звучит так: «Да не будет у тебя других богов», а седьмая заповедь звучит: «Не прелюбодействуй». Эти заповеди, как правило, богословами рассматриваются как симметричные. То есть это заповеди, которые отражают практически одну и ту же самую суть. Если ты должен любить Бога вот так, как сказано в первых четырех заповедях, в первой скрижали, и первая из них «поклоняйся и служи мне, будь верен только мне, да не будет у тебя других богов», то другая заповедь, другая скрижаль, которая направлена, как мне нужно любить своего ближнего в первую очередь, в отношении семейных отношений, она говорит, чтобы ты был верен. Бог часто сравнивает идолопоклонство с прелюбодеянием. Бог не предусматривает в законе жертвы за прелюбодеяние. Бог осуждает любую форму сексуальной э, развращенности, то есть любую форму блуда. И Бог осуждает любую форму прелюбодеяния, которая только может присутствовать. Бог призывает мужчину и женщину быть верными. Это его замысел, это отражение тех отношений, которые изначально Бог заложил между собой и людьми.
И Бог призывает мужчину быть святым, и Бог призывает женщину быть святой, то есть верной. И Бог призывает их быть посвященными друг другу. Бог призывает женщину быть посвященной своему мужчину в сексуальном плане. И мужчину так же самое. Дело в том, что это уже конец, я буду на этом заканчивать и просто в конце еще суммирую один раз то, что я сказал. Безопасный секс – это не секс с контрацептивами. Безопасный секс – это секс с защищенной душой. Цель Бога, намерение Бога по отношению к человеку – это защитить его. И цель Бога в отношении брака, чтобы они были защищены. И эта защищенность возникает, когда они верны друг другу. Когда человек вступает в интимные отношения до брака, он нарушает вот эту защиту, которую Бог предопределил для него самого же. Бог создал секс, Бог створив секс. І перша заповідь, яку Бог дав людям, идите займитесь сексом. И это дар, который Бог дал мужчине и женщине. И это дар, который должен раскрыться в их отношениях внутри ихнего завета. Когда это нарушается, люди незащищенные, и люди, ну, страшно грешат перед Богом. Но однажды ко Христу привели женщину, взятую при прелюбодеянии, для того, чтобы его соблазнить, и как бы он ни ответил, он бы оказался виноватым. Это знаменитая история, в которой Христос сказал, кто первый без греха, пусть бросит в нее камень. В каком-то смысле мы все похожи на эту блудницу, потому что мы все нарушали Божий завет. Мы все нарушители Божьего закона. Мы все и шли против Бога, когда совершали какой-то грех. Мы все прелюбодеи духовные. В отношении этой женщины Иисус Христос произнес фразу «Иди и больше не греши». Ее не убили. В отношении нашего духовного прелюбодеяния Господь говорит: поверь в Иисуса Христа и получишь прощение грехов, вечную жизнь и общение с Богом. Именно это сказал Нафан Давиду, когда Бог провозглашал прощение ему. Твой грех снят с тебя. Если мы не решим вопрос со своим грехом, если мы останемся духовными прелюбодеями, то наш грех вменится, и человек будет навечно отправлен в место осуждения. Но жертва предназначена для прощения любого греха – это Иисус Христос. Поверьте в Иисуса Христа, получите прощение грехов и вечную жизнь. И да будет ложа ваша чисто, оставайтесь верными, доверяйте друг другу, имейте единство, служите друг другу и будьте счастливы. Амінь. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти нас, духовних прелюбодіїв, не караєш справедливо, а вказуєш нам на Христа, на того, хто за це заплатить, настільки, щоб це Тебе задовольнило. Ти нас створив для того, щоб ми мали щастя в Тобі, були вірні Тобі. Ми порушили в Адамі це, і через це ми маємо справедливе осудження. Але в Ісусі Христі Ти приймаєш нас, наші гріхи з нас зняті. І за те, за що не можна було принести жертву, Ти приніс її в Ісусі Христі для кожного. І сьогодні ми чуємо Євангеліє, і ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас, духовних прелюбодіїв, такий невірний народ, очистив від гріха для святого життя. Ми в Тобі маємо щастя, і це все завдяки Твоїй милості. Будь прославлений та звеличений в нашому житті. І дай нам використовувати ті дари, які ми маємо, не тільки для себе, а для інших, як це Ти визначив, коли давав ці дари. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа, наш триєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.
Дякую, Богдан.